Ще й не говорила, мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Кані в Дніпрові. А ми з матір'ю сиділи на горі в Дніврові. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, щось з маленької на той час боліло. Мене мати забавляла. І галеру золотую мені показала, мов будинок, а в галері князі. І всі сіли воєводи і меж ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й довго не стало, й мати вмерла в одній ямі обох. Оховали. От за що мої сестриці, я тепер караюсь, за що мене на митерство і досі не пускають. Чи я знала ще сповита, що та я цариця, лютий ворог України голодна вовчиця.